В травні я купив кав'ярню самообслуговування за три з половиною тисячі доларів, наняв Віталіка. І для мене цей бізнес став повністю пасивним. А вже у вересні я отримав мій перший чистий прибуток. Можете подивитися попередню частину. Але в цьому відео я вам розкажу, скільки кав'ярня самообслуговування принесла мені грошей за жовтень. І буде дуже цікаве інтерв'ю з людиною, яка має теж кав'ярню самообслуговування, про її досвід, труднощі і скільки вона з цього заробляє. Ви набрали шість тисяч лайків, тому швидше виходить цей випуск. Тому, друзі, підписуйтесь на мій ютубчик, тому чекаю ваш потужний лайк, ставте чайок, а ми, друзі, погнали. Віталіку треба трошки більше давати. Тисячу гривень в місяць це надто мало. Дуже багато людей обурилося, що як так Віталік має лише тисячу гривень в місяць, тобто п'ятдесят гривень за одне обслуговування. Тобто Віталіку потрібно до десять-двадцять хвилин, щоб обслужити кав'ярню. І я все ж таки з вами порадився в телеграмі, і ми вирішили підняти ставку Віталіку до сто гривень за одне обслуговування. Тобто дві тисячі гривень за один місяць. Підписуйтесь в мій телеграм-канал, там ви будете в курсі, чим я займаюся і в яку я темку влізу наступною. Тому ссылка на мій телеграм в описі. Ну і найважче це заганяти по воду в рукавичку, яка знаходиться десь двісті метрів від універу. Вода, до речі, важка, дев'ятнадцятилітрова. І я прийняв рішення купити возик, щоб Віталік не напрягався і він міг без проблем довести до кав'ярні. Возик обійшовся в чотириста п'ятдесят гривень.
Так, усім привіт, я ось везу е, водичку.
Теж був варіант купляти воду, щоб мені привозили. Але сто п'ятдесят гривень, мені здається, що це задорого. Кожен день платити сто п'ятдесят гривень. Не хочеться видавати чотири тисячі гривень в місяць, якщо можна за двадцять сім гривень набрати воду. В місяць це п'ятсот сорок гривень. Економія дуже суттєва. Напишіть свою думку, чи нормально платити Віталіку сто гривень за тридцять-сорок хвилин обслуговування. І скільки ви би платили на моєму місці. Жовтень почався у мене дуже круто. другого жовтня тридцять дев'ять кав із заробітком тисяча двісті сорок п'ять гривень. Ви представте, тридцять дев'ять кав, це дуже круто. третього жовтня двадцять три кави із заробітком сімсот шістдесят гривень. Трошки менше. За найкращий коментар в минулому відео отримала ця людина. Тому це відео теж розіграю п'ятсот гривень за найкращий коментар. А в середу тридцять сім стаканчиків, а в четвер тридцять і в п'ятницю двадцять три стакани. На цьому в мене робочий тиждень закінчився, бо моя локація універ в суботу-неділю немає студентів. Але ви уявіть, лише за п'ять днів я продав сто п'ятдесят два стаканчика. Це тридцять чотири стаканчика на день. І ми за перший тиждень заробили чотири тисячі двісті п'ять гривень за п'ять днів. І в середньому на кожен день я отримав по вісімсот сорок одну гривню. Я вам скажу так, що я не очікував, що ця локація дасть настільки крутий результат. Але ця локація є специфічною. В універ в сьогоднішній час штука не постійна. Дуже часто люблять робити дистанційку, ну і бачу я мінус в тому, що пропадають цих два дня в тиждень і десять днів в місяць. Тобто в місяць виходить лише двадцять два робочих дня. Але за один тиждень ми заробили, друзі, чотири тисячі двісті п'ять гривень, що є сто десять доларів. Привіт, Ярослав.
Привіт.
Ми вже з тобою знайомі вже як п'ять місяців. Я ще пам'ятаю, як я тільки починав сферу кав'ярні, ти тоді був на місці, ти мені показував, що до чого, ти тоді теж був новачок в цьому.
Так.
Сьогодні будемо брати інтерв'ю в Ярослава, який вже п'ять місяців на кав'ярні. Дуже гарна в нього історія. Те, що перше він був на одній локації, потім переїхав, і про це буде сьогодні мова. Ярослав, чому взагалі почав купляти кав'ярню і чому саме?
Ну, чому саме кав'ярню? Це вже як результат тих капіталу, який в мене був, рентабельності, яку мені обіцяли. Грубо кажучи, сам, саму ідею якогось маленького бізнесу в мене дозрівала досить довго. У мене з'явилися кошти, і я десь місяці чотири думав, де, де їх використати, де їх заставити працювати на себе. Так як сума була невелика, щось серйозне розглядати було важко, але ж було шкода, щоб вони просто лежали. От, і в якийсь момент, е, насправді, брат знайшов в інтернеті варіант різних таких кав'ярень, я їх бачив, але чисто по вартості вони були дорогі. Але в якийсь момент ми знайшли хлопців, які продавали їх по від трьох до трьох з половиною тисяч. І ми з братом вирішили, що це хороший варіант щось спробувати нове, попробувати вкласти гроші, подивитися, як воно буде. От, тим паче, що ми це скинулися, це воно нам по вартості кожному окремо не так багато пішло. От, і, але разом з тим дає можливість десь навчитися чогось нового, подивитися, як це свій бізнес, маленький, але все-таки.
Не було страшно взагалі?
Е, певною мірою було на самому початку, це було таке відчуття, ніби це якась авантюра. Е, просто вкинули гроші і дивимося, що станеться. От, е, фактично, після того, як ми зустріли цього Андрія, який нам продав кав'ярню, то він нам це все презентував, я прийшов додому з тими таблицями, сів, почав щось собі перераховувати все по-своєму. Я дивлюсь, став вроді непогано, і буквально через два дня ми вже відписали, що та-та-та, давайте в роботу, ми, ми беремо, ми в ділі. Тижні два, напевно, ми шукали локацію. Трохи важко було, тому що люди або ігнорували, тобто якщо просто дзвонити кудись, повні, або ігнор, бо переважно людина, до якої ти дзвониш, вона не, їй байдуже, от, якась там кав'ярня на локації, тобто менеджер там вам чи ще когось, ну його не сильно цікавить, то, що ви там хочете поставити кав'ярню, це вже...
Купити, купити, не купити, не купити, та?
Так. Так. Там були пропозиції там різні, ми розглядали, але знайшли, цей, цей Андрій знайшов по вартості і по місцю. Ми, нам здалося, що досить, досить хороше місце в центрі.
Це якийсь центр був точно, тоді був.
Так, це в центрі е, Плаза. О, так, центр Плаза був.
Плаза, плаза.
Ну, з першого погляду, перспективне місце, там відділення нової пошти буквально за стеклом. Багато людей, прохідне місце, реально людей, людей ходить багато. Ну, я зрадів, що клас, супер місце, супер, швидко все організували, поставили, все, працюємо. Пройшов тиждень часу, продаж, ну, нижче собівартості.
Скільки було?
Е, від п'яти до семи, грубо кажучи, до десяти не доходило. І по моїх розрахунках мені треба було десь чотирнадцять-п'ятнадцять, тільки щоб в нуль виходити. Тобто це навіть не йшлось про якийсь заробіток. От. І ми там тиждень пробули, Виглядало трохи все сумно, я чекав зовсім інакшого, зразу чекав якихось доходів. От, а воно так не буває зразу. Можливо, якби я там залишився надовше, там продажі би трохи зросли, але я там знав, поговорив з охоронцями, з місцевими, вони сказали, що там є, було колись кав'ярня конкурентів, і вони з'їхали. Просто з'їхали.
Ну, з'їхали, бо просто, ну, невигідне місце. Як на твою думку, який відсоток успіху вже має заложене місце з гарним кількістю людей?
Ну, я думаю, що в цій сфері, напевно, дев'яносто процентів це саме місце, тому що е, яка кава, який апарат, яка оренда, це, там, це, напевне, все вторичне. А от іменно яке місце, якщо там є місце, де зупиняються люди, які, і там проводять певний час, не просто проходять мимо, а от іменно тратять свій час десь там, десь щось очікують, щось таке. Це, напевно, одне з найбільш перспективних для цього, тому що поки стоїш, чекаєш, вам можна каву взяти. Я ще шукав місце, у мене був варіант такої маленької міні-кав'ярні, і знаєш, як десь в магазинчиках от є людина стоїть і продає.
Ну так, чисто сама кав'ярня, самий автомат кав'ярня.
Так, стоїть там такий маленький апаратик, стоїть людина, вона робить людям каву, там якісь, можливо, художники, щось таке. І я б знайшов таке місце Дорошенка, по-моєму, і там теж просто люди проходять мимо, людей багато, але всі проходять мимо, ніхто нічого не бере. І тому воно і продавалося. То теж я по місцевих попитав, і як виявилося, що це теж нехороший варіант. І це так би передісторія того, чому я купував іменно кав'ярню самообслуговування.
Ярослав, що тебе взагалі змотивувало вийти з того, з тої зони комфорту, працювати на когось і почати оцей бізнес кав'ярні самообслуговування і почати працювати на себе?
Думаю, це певна комбінація факторів, бо свій бізнес хоче кожен. Я як тільки там випустився з універу, перша робота, я вже зразу думаю, я повідкладаю щось там, зроблю якийсь свій бізнес. Ну, не завжди так складається. От, е, життя трохи там проходило. І в якийсь момент е, з'явилися кошти, з'явилася можливість. Я думаю, блін, все хотів, е, чого б не попробувати? От що я втрачу?
Угу.
Е, ну, як мінімум, спробувати варто, бо інакше точно нічого не буде.
Це твій перший бізнес, так?
Е, ну, умовно, так.
Так, давайте далі питання, друзі. Поставте лайк, якщо вам цікаве інтерв'ю і взагалі цікаве відео. Лайк і підписка.
<laughs> Обов'язково.
Ну, давай так зараз з козирів зайдемо.
Давай.
Найдовгоочікуваніше для підписників. Скільки продажів ти маєш зараз за день і який чистий спред, тобто чистий заробіток?
Зараз е, в жовтні е, продажі в районі від шістдесяти е, більшість днів, тобто орієнтовно поки що рекордно шістдесят дев'ять. Я сімдесят взяв.
шістдесят дев'ять.
<laughs> Так.
шістдесят дев'ять, друзі, шістдесят дев'ять. Зразу переб'ю, ми не сказали то, що це не на цій локації Плаза.
Так, це не на, це не на Плаза, там це нереально було би. По чистому прибутку, очікуваному в цьому місяці, я думаю, що буде від дев'яти до дванадцяти. Ну, це очікуваний, тому що місяць ще тільки всередині зараз. Вересень у мене був не такий Лише він був досить теплий, відповідно, продажі були менші, в мене чистими вийшло три тисячі, але з врахуванням різних нюансів, які були протягом вересня.
Та, друзі, і про це теж буде сьогодні відео, як Ярослава і мене пограбували, нашкодили, але це вже згодом наступні питання. Другий тиждень був кращий, дев'ятого жовтня п'ятдесят п'ять стаканчиків. Це був мій рекорд. Заробіток склав тисячу вісімсот п'ять гривень. На другий день успіх повторився і заробіток теж був тисяча сімсот тридцять п'ять гривень. В середу тридцять один стаканчик, а в четвер двадцять вісім. І п'ятниця вісімнадцять продажів, що пішло на спад. Бо, як ви знаєте, в понеділок завжди більше студентів, в п'ятницю менше. Друзі, зараз захворів, тому sorry, що я таким голосом говорю. Але навіть так ми зробили сто вісімдесят п'ять продажів, що склало на тридцять три стаканчика більше, ніж за перший тиждень. І заробіток склав п'ять тисяч п'ятсот п'ять гривень, що складає сто сорок чотири долари. Тут же в середньому за день ми мали по тисячу сто одну гривню. Справи йшли вгору, продажі були стабільні, і Віталік обслуговував зранку в дев'ятій. Але ми домовилися тепер, що він буде обслуговувати ввечері вже, щоб було йому легше. Ми з ним замовили сміттєвий бак, бо часто людям немає де викинути стакани. І цей бак йшов нам десь тиждень. Ми його поставили, і кав'ярня стала краще виглядати. Навіть не краще, а практичніше. А за бак заплатили шістсот гривень. Скажу чесно, Віталік навчився обслуговувати кав'ярню. Для мене це стало реально пасивним заробітком. Дуже надійний партнер, я дуже задоволений. Тому якщо у вас є кав'ярня самообслуговування, можу дати контакт Віталіка, хлопець толковий, заробить гроші ще на обслуговуваннях, і для вас це буде пасивний заробіток.
Автомат обслужений, все з ним добре. От я поставив ось так от печення.
Ну і ми добралися, друзі, до третього тижня. Цей тиждень став найуспішніший взагалі за весь-весь-весь час. Діапазон, тобто вересня, скільки продаж так в середньому, і жовтня, от зараз скільки в тебе йде?
Ну, вересня було від тридцяти, ну, якщо не рахувати форс-мажорних днів, там було десь від тридцяти до, до п'ятдесяти. Я не пам'ятаю, чи вересня взагалі було щось близько п'ятдесяти, там було сорок з чимось. От в жовтні вже перевело за п'ятдесят, і в жовтні діапазон скоріше від сорока п'яти до шістдесяти п'яти, я би сказав так.
Непогано.
Бо шістдесят дев'ять це один раз таке було.
Як так вийшло, що ти з того місця з'їхав на інше місце? Розкажи.
Ми на тій локації, на першій, яка мені виглядала неперспективною, пропрацювали трошки більше тижня часу. Відповідно, попали по перший останній місяць оренди, це стандартно, де би ми не брали, зразу два місяці оренди треба оплачувати. І в ці, ці кошти не вертаються. Ми переїхали на нове місце, ми його знайшли. Це Політех, четвертий корпус. І е, це було досить ризиковане було рішення, тому що ми це переїжджали перед літом. Тобто ми переїжджали з розумінням того, що у нас буде три-чотири місяці збитків, прямих збитків фактично. Тільки вересень, от він перший вийшов в плюс наразі. Глобально, якщо говорити, отак, сама ця вклад, оцей переїзд, все-все-все-все, на момент тридцятого вересня в мене наразі збиток в двадцять тисяч. Тому що в мене кожен місяць, у мене висока оренда, і в мене кожен місяць получалось десь приблизно від шести до семи тисяч збитку. Але це було прогнозовано, я знав, що я роблю.
От, е, чисто заради того, щоб попасти на це місце, бо я очікував, що там буде хороші прибутки в майбутньому, що воно відіб'ється. От, і так як я казав, дев'яносто процентів успіху – це місце, і я вирішив вчепитися в це місце.
Надіюсь, що не буде форма навчання студентів дистанційна.
Так, це страшно.
Да, це дуже страшно для таких бізнесменів, як ми з Ярославом. Скажи, будь ласка, таке наступне питання. Скільки ти особисто часу приділяєш самообслуговуванню і чи не плануєш взагалі найняти людину?
Я особисто один або два рази в тиждень їжджу на обслуговування, оскільки я працюю з братом, ми разом це взяли. Відповідно, він на себе взяв основну операційні якісь, він переважно займається обслуговуванням, а я підрахунками, ФОПом, податками, там, оплатою закупівлі і тому подібного. Тобто ми, там, грубо кажучи, розподілили трохи обов'язки, тому ми, я небагато трачу часу. Служити від двадцяти до сорока хвилин, ну, залежно, чи він спішить, чи наскільки насвинячено, бо деколи є такі клієнти унікальні, що треба добре відмити стіл, особливо якщо розлиють сиропи, воно липке і це, ну, трохи забирає часу.
Ну, то ясно.
Але в основному недовго. Єдине, що забирає, у нього більше забирає часу доїхати туди і повернутися. Часу небагато. І наймати людину наразі я не особливо планую, хіба когось, щоб хто міг би підстрахувати, в разі, якщо там ні в мене, ні в брата не вийде, або, скажімо, я якусь відпустку захочу поїхати відпочити, uh-huh.
Угу. Угу. Угу.
щоб хтось десь був людина, яка змогла би підстрахувати.
Ти, якщо вийдеш в нуль, плануєш купляти собі кав'ярню, чи готовий просто зупинитися на цьому і просто, можливо, поправити якийсь інший бізнес, якісь інші вендінгові апарати?
От, на рахунок цього я зараз ще якраз в роздумах, оскільки цей бізнес перспективний, є сенс вкладати, воно рентабельне. З такими прибут... ну, якщо повезе з точкою, там реально можна від року до півтора окупити повністю вклад. Не всі бізнеси мають таку окупність. І на рахунок інших вендінгових в мене була ідея поставити рядом біля цього ж апарату вендінговий з закусками, з кексами, круасанами, щось ось таке.
У мене теж.
Правда, оці апарати вендінгові, не кавові, а які видають щось порційно, вони мають, вони трохи дорожчі, вони від чотирьох тисяч і більше коштують, щоб тобі зробили якесь. Ну, я думаю, що це був би хороший варіант, бо можна підстрахуватися, якщо взяти його холодильним на, там, на більш теплий період, бо ну, у нас зими не так багато, і кава, звичайно, йде, але деколи людям хочеться просто чогось холодного, кока-коли там, чи ще чогось.
Які плани на майбутнє і де найбільше бачиш перспективу зараз в бізнесі українському і не українському?
Ну, глобально бізнесу як такому зараз дуже розвивається ай ті-сфера, криптовалюта, ну тут ти ліпше знаєш, але не тільки криптовалюта, добре іменно програмування, Ну, все, майже все, що зв'язано з ай ті, бо наші спеціалісти в світі цінуються, і е, я дивився статистики по, навіть якщо це не власний бізнес, а просто робота, зарплати програмістів сильно виросли, відповідно, цей сектор росте, збагачується і туди вливається капітал.
шістнадцяте число, сорок п'ять продажів, тисяча п'ятсот п'ять гривнів. На наступний день більше продажів, п'ятдесят три, із заробітком тисяча сімсот п'ятнадцять гривень. А в середу менше, тридцять продажів.
Коротше, зустрівся я з Віталіком, який мені обслуговує кавовий апарат.
Всім привіт!
Вот. Друзі, зараз прийшов якраз от помилка, бо, бачите, вода була прям пуста, її не набрали. Оце, що мені принесли. І ще там, в принципі, отут принесли мені стаканчики, оці всі штуки, сиропи.
Я собі таки думаю, ну та, в четвер буде ще менше, в п'ятницю, в принципі, менше. Але не тут то було. І тут, друзі, приходить четвер.
Бам, блядь.
сімдесят дві продажі, я був реально в шоці, це мій був рекорд за весь час. Знаєте, скільки ми заробили за цей день? дві тисячі триста сорок п'ять гривень. І, до речі, як Віталік прийшов обслужити води, майже не було. Я підрахував, що одна баклага на дев'ятнадцять літрів вистачає на сімдесят п'ять продажів. Якщо ж більше продається, то треба міняти воду. Ну і в п'ятницю сорок дві продажі, що теж непогано. Якщо підсумувати, то на третій тиждень кав ми продали аж на двісті сорок дві штуки. Тобто в середньому за день було сорок вісім цілих чотири десятих стаканчика. А заробіток склав, друзі, сім тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень, що складає двісті дев'ять баксів за п'ять днів. Я не міг подумати, що в мене коли-небудь буде сімдесят дві продажі, друзі, сімдесят дві. До речі, фішку, яку я придумав, щоб більше студентів прийшли випити каву, це купити контейнер і кожен день купувати печення на вагу і класти туди, щоб студенти з печенюшками пили каву. Ясно, що контейнер ми миємо і печення не лишаються до двох годин часу. Таким чином я рекламую свою кав'ярню серед студентів. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що думаєте з цією фішкою з печенням.
Кришка знята. От. Я беру твою касу грошей. Ё-моё. Все, нехай люди собі беруть або гроші, або печеньку.
На четвертий тиждень теж дуже шикарна статистика по продажам. В понеділок аж п'ятдесят сім продажів, вівторок п'ятдесят два, середа сорок дві продажі з заробітком тисяча чотириста п'ятнадцять гривень, четвер п'ятдесят штук і в п'ятницю менше двадцять шість. За четвертий тиждень ми продали двісті двадцять сім кав і заробили сім тисяч п'ятсот сорок п'ять гривень, що є двісті один бакс. Ну і тридцяте тридцять перше число ми мали по тридцять три продажі і тридцять чотири, що разом склало дві тисячі сто тридцять п'ять гривень.
Ярослав, що хочеш порадити новачку, який хоче займатися в цій сфері кав'ярні самообслуговування?
Що хочу порадити? Ну, в першу чергу, розраховувати на те, що треба знайти місце. Можете навіть не шукати <laughs> кавовий апарат, хто вам його купить, є дуже багато бажаючих вам продати кавовий апарат. Знайдіть хороше місце, де би ви бачили, що там, там він би пасував. Це перше. І друге, не розчаровуйтесь, якщо зразу не йде. Тому що якщо взяти Трошки збільшити масштаб навіть, взяти кав'ярню. Кав'ярня відкривається з розрахунку, що вона півроку працює в мінус, бо люди до неї звикають. Так само з, з апаратом. Треба деякий час, щоб люди до нього звикли. Тому просто не опускайте руки, працюйте, і якщо навіть ну, буде якийсь капець і нічого не йде, як в мене було на локації, міняйте локацію.
Міняйте локацію, це вам не кав'ярня, яка стоїть на місці і не можна її перенести. Це мобільна кав'ярня.
Так. Одна з причин, чому я ще я вибрав саме вендінговий апарат, його можна переставляти. дев'яносто відсотків залежить локація, не пішла локація, поміняли. Фактично нічого не втратили, плюс інвестиції, які ви туди вклали, тих самих там три з половиною чи п'ять, в залежності від того, яку ви вирішите купляти. Більшість з них ви все ж таки вам належить, це не є якась послуга, це капітал, який у вас все ще таки є, і ви можете його потім перепродати.
Нерухомість маленька.
Так, маленька нерухомість, тобто капітал від вас не тікає, він у вас лишається, можете його потім десь реалізувати. Ви отримаєте тільки, тільки ті втрати, які ви втратите в процесі там, невдалого вибору локації.
Давай перенесемося до найголовнішого питання сьогоднішнього дня. Ярослав, це взлом кав'ярні самообслуговування, ну і також взлом моєї кав'ярні самообслуговування. Таке питання, Ярослав. Дивися, ти прийшов на точку, і в твоєму відео, бо я бачив твоє відео, як ти або твій брат приходить і бачить,
То був я, та.
нас зламали, тобто такий голос, просто нерозуміння, що взагалі відбувається, нас зламали, що робити?
Хтось вскрив нас.
Які твої взагалі були тоді думки і взагалі, що можеш про це сказати?
Ну, це було так трошки, якби, земля з-під ніг йшла, бо ну, навіть в голові не було, що може таке що статися. Бо це політех, там багато людей, тому подібне. І я приходжу і бачу, що тумбочка взламана, і, і якийсь такий момент е, фрустрації, що йой, що це таке? Е, і розуміння, що, от, що нас взламали. І якось на той момент не було ні якогось там розчарування, ще щось, просто як, як факт, от, блін, треба щось з цим робити. Поставив, обійшов, оглянув, е, бачу, що там рядышком лежав купюроприймач, тобто вони його зламали тумбу, витягнули купюроприймач, сховали за мою же ж тумбу, і там за тумбою його вскрили, там було пусто. <laughs> Тому що студенти люблять карточку, <laughs> готівки там не було. От, е, вскрили його там і лишили. Ще й зламали, зламали собі, вони, походу, мали якусь отвертку чи щось таке, зламали ту отвертку, і там теж вона лишилася.
У мене то саме, щоб, щоб ви розуміли, то саме взяли, підвисили, взламали, взяли купюрник І я коли приходжу, немає купюрника. Просто я, до мене дзвонить Ярослав, каже, нас зламали, подивися на свою кав'ярню. А я такий, та в мене все нормально, та що, у нас нормально. Приходжу такий, нема купюрника, все. Коротше, і я тоді вже прийшов, якось роздуплився і знайшов аж біля ліфта, десь там цей купюрник закинутий, теж така сама ситуація, як у вас.
Та, мені просто було простіше, бо там єдине місце, де можна було сховатися, це за моїм же ж. От, це, це перший раз. Другий раз це повторилося за дванадцять днів. Я не чекав, що так скоро щось станеться. Я вже після першого разу почав готуватися, я почав вибирати камеру, я домовлятися з політехом, щоб там поставили. З політехом домов... ну, від політеха я отримав дозвіл на встановлення камери. Тобто вони спочатку обіцяли, що, можливо, самі встановлять, але я зрозумів, що простіше просто, щоб вони дозволили, це просто банально швидше буде. От, ми навіть вже вибрали камеру на той момент, і в той же день, коли ми вибрали камеру, дізналися, що нас знов зламали. От, другий раз трохи гірше вийшло, оскільки вони забрали сам купюроприймач.
Купюроприймач.
Так.
Ярослав, таке питання, підписники кажуть нам, Маккоуді, Ярослав, чому ви не викличете поліцію?
Ми викликали. <laughs> Ми, ми перший раз роздумували над тим, але вирішили, що, можливо, ну так як в нас все на місці, по суті, після першого разу все обладнання працювало. Тобто факту нанесення великої шкоди немає. Факту крадіжки коштів в мене теж не було, бо їх там не було. Мені просто...
У мене було, у мене було.
Та, у нього було. От. І я в той момент вирішив не викликати, ми вирішили просто самим підготуватись. Після другого разу <laughs> ми вже вирішили, що треба дзвонити, треба виясняти. Ми звернулися в поліцію. Поліція нам пояснила, що без явного, явного відео, де людина щось конкретно робить з кавовим апаратом, дуже важко щось довести. В мене в апараті приїхала слідча група, знімали відпечатки, не знайшли нічого. Тобто, так, ну, по суті, для того, щоб е, зняти купюроприймач, там не потрібно було рухати щось, крім нього. Тому, ну, або обережні були, можливо, їм пощастило. От, а,
Але навіть якщо зняли би відбитки пальців, це ж би не доказало, хто це є, хіба ні?
е, зовні від, не доказало би, але всередині апарату, е, який взламали, це був би вже непрямий доказ, якби б там був реальний відпечаток якоїсь людини. Але це теж є проблема, бо з яким відпечатком це порівняти? Ми не можемо перевірити весь політех, всі відпечатки.
Ну ось. Ну ось.
От.
Немає підозрілого просто, та й все.
Так, так, так.
Тому вирішення просто одне – заставити просто всіма, всіма камерами, які знімали би і записували на iCloud оцей в реальному часі, і все. І навіть якщо ви помітили би якусь, якийсь одяг, все, зразу можна йти до політеху, там в них багато камер, і просто його відшуковувати, і все.
Так. І як мені казав слідчий, він нам теж давав поради, що нам зробити.
По суті, ми так і зробили. Ми встановили камеру над самим кавовим апаратом. Вона знімає з електрикою і без електрики, тобто зимове відключення електрики не страшні, в неї там щось двадцять годин запасу акумулятора, вона автономна. Цього буде достатньо для того, щоб вже вийти, і, як слідчий казав, до години часу я буду знати, хто то. До трьох годин я його вже приведу.
Так що, надіємося, злапаємо Додіка.
Або злапаємо, або вже більше до нас не полізе. Одне з двох.
Е, ну і давай останнє питання таке на засипку. Скажи три класні речі про кав'ярні, які би ти хотів виділити, і три, які тобі важко вдається.
Три негативні. Перше, е, ризикованість, тому що якщо сам не позб-, ну, не зробиш якусь додаткові міри безпеки, то вона досить вразлива. Е, другий мінус, е, вона вимагає часу. Е, це все одно маленька робота. Е, і третій, м, навіть не знаю.
Ну, тільки дві, тільки дві.
<laughs> До плюсів, вона може бути практично пасивна, навіть попри те, що вона вимагає часу, вона вимагає часу на початку.
<laughs>
Тобто треба все правильно організувати, далі це може бути практично пасивний дохід. Друге, вона низькоризикована, оскільки весь капітал, який ви вклали, в ній ж залишається, по-перше, по-друге, місце можна змінювати. І третій, вона досить швидко окупається. Там досить хороша рентабельність, якщо порівняти з якимись іншими бізнесами.
В принципі, в принципі, три основних, так.
Ну, це три основних плюси. Так, тобто практична пасивність, безпека в плані ризикованості капіталу, що він не є під ризиком, і швидка окупність досить.
Угу. Здається, в мене закінчилося питання, тому, Ярослав, дякую тобі за це прекрасне інтерв'ю.
Дякую, що покликав.
Все, дякую тобі.
Якщо підсумувати весь жовтень, у нас було лише двадцять два робочих днів, і ми мали разом вісімсот сімдесят два напоя. В середньому це сорок напоїв на день. Ну що ж, підіб'ємо підсумки, скільки ми заробили за жовтень. Ви готові почути цю цифру? Ой-ой-ой, яка цифра дуже крута. Йой. двадцять сім тисяч триста тридцять п'ять гривень. Друзі, за жовтень заробили сімсот дев'ятнадцять доларів. Було би круто, якщо б це був би чистий прибуток, але нам потрібно від цієї суми відняти всі наші витрати. Середній чек вийшов тисячу двісті гривень на день, ви собі уявляєте? А тепер порахуємо затрати і чистий прибуток. Мінус три тисячі оренда, мінус світло, податки, Віталік, телеметрія, печиво, вода, возик, бак. Ну і від двадцять сім тисяч чотириста тридцять п'ять гривень віднімемо собі вартість по інгредієнтах, що складає одна третя. Тобто інгредієнти вийшли мінус дев'ять тисяч сто одинадцять гривень. Чистий заробіток за жовтень з моєї кав'ярні самообслуговування склав дев'ять тисяч вісімдесят п'ять гривень, що дорівнює двісті сорок доларів. Ну дивіться, якщо займатися це самому, не купувати печиво, без смітника, без возика, то наш чистий прибуток за цей місяць склав би триста п'ятдесят доларів. Але знову ж таки, моя ціль в цьому бізнесі, щоб цей бізнес був мені на пасиві. І я хочу, щоб більше студентів знало про це місце. І найголовніше, щоб місце було смачне, якісне. Тому мені потрібно було пожертвувати тоді сімдесят п'ять доларів, щоб було якісно. Взагалі я, друзі, задоволений, що відкрив цю кав'ярню, щось пробую своє, працюю теж на себе. Зараз тільки трохи захворів, як бачите по голосу. Але за вересень ми заробили сто сімдесят доларів, жовтень вже склав двісті сорок доларів, тобто ми в плюсі на сімдесят доларів. Ріст наш на сімдесят доларів. В загальному за два робочих місяця ми заробили чотириста десять доларів. І тим самим, ви розумієте, кав'ярня самообслуговування коштує три тисячі п'ятсот доларів, ми заробили і відбили вже чотириста десять, і я вже відбив дванадцять відсотків від своєї кав'ярні. Мені здається, що це непоганий результат. Ну, взагалі, моя ціль відбити сто відсотків, але це потрібен час. І я йду до цієї цілі. Тому напишіть вашу думку, за скільки часу мені окупиться цей бізнес. І так, набирається шість тисяч лайків, виходить продовження моєї кав'ярні. Напишіть, чи вам взагалі було цікаво. А з вами був, друзі, ваш Маккоуді. Йду пити чайки, лікуватися. Не переключайтеся.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.